Отак у нас виглядають лівенська ситцева молода курочка, які вилупились з кінці липня, 3 місяці. Так. Є кугути трошки старші. Зараз, може, десь попадуть в кадр. Зараз ми тримаємо їх усіх разом. Оце так молодий півень Орпінгтона. Також йому десь 3,5-4 місяці. Він ще маленький. Орпінгтон стає гарним аж на друге літо. Навіть не цього літа, а аж на друге. Ну, <clears throat> бо вони у нас пізні. А якщо хтось у когось вилуплюється там в січні, в лютому, то, можливо, вони до осені і також стають гарними. Зараз молодняк у нас ходить весь разом. Он є лівенський, он трошки більший, старший. Он цьому, напевно, вже 4 місяці півневі, он за сіткою. Отак виглядають у нас лівенські півні молоді. Вони ще молоденькі, і говорити про їхню вагу, ну що в 3 місяці, яка різниця, скільки вони важать. Вже як буде мати там 6-7 місяців, вже коли парувальний вік. Всі наші лівенські, вони від одного кугута. А кугут наш, у неї то він великий, дуже великий. Як на лівенця. Так що, можливо, і півні ці молоді також будуть велетнями. Але це буде вже весною, а не тепер. Запитують, скажіть вагу лівенських. Ну що, будемо трьохмісячних ловити і важити? Який смисл в цьому? Вам треба на весну, щоб він парував. Ну а тепер наші дорослі кугути не парують. Вони зараз линяють. Всі сидять закритими, тому що вони зараз дуже вразливі, без пір'я. Їх легко, от, качки їх легко можуть обмикати, тоді зимою будуть без пір'я. Бо тепер ще пір'я у них не тримається, то таке воно м'ягеньке, ростуть пишки. А це лівенець. Як по-моєму, гігант. Більших я не бачив. Ні на виставках, ніде. Один такий великий був, і я його колись придбав. З того часу не бачив я нічого подібного. Мабуть, і півні ті, що його нащадки, також такі велетні будуть. Бо вони вже такі зависокі, як він, то що ще не об'ємні. А він, крім того, ще й об'ємний. Має вагу.